Країна мрій, вона чекає. Я переконана, що в небі скоро буде літати наша найвеличніша мрія. Поки музики немає, я дивлюсь, ви робите. Ух, так напрягаєтеся. Я думаю, що мрію дійсно було, ну, складно робити фізично, правда? Уявіть, яка вона велика. Я не можу уявити. Чесно, хотілося б побувати в ній і політати. Вірю, що це колись здійсниться. Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій, в тій країні росте чарівний гай. Гай той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Там є своєрідні ходи, що сягають самих глибин, там тварини небесної краси.